Доброго вечора, ми з України.
Всі ми розуміємо, що Росія, вона агресор, вона вбиває цивільних, викрадає дітей, нищить міста, але Росію чомусь продовжують, не те, що продовжують, а раптом прийняли в особі однієї дами, скажімо так, в Європейському Союзі. Про це будемо говорити не лише про це із Павлом Гаєм-Нижником, доктором історичних наук, громадсько-політичним діячем і поетом. Пане Павло, вітаю вас.
Доброго вечора.
Та радий бачити і чути. Я хотів би розпочати, оскільки ми говорили про Росію, про війну, там навчання, всі ці речі, так, щоб зараз не переходити одразу до українських тем, а в нас ключова тема – це антикорупційні органи, що там буде проголосовано, як це відобразиться на допомозі Україні від наших західних партнерів. Перш за все, я хотів би цю тему обговорити з вами. Валентина Матвієнко, до речі, уродженка України, нагадаю, яка має прізвисько, це просто прізвисько в неї таке, Валька Півстакана, ну так комсомольська молодість їй склалася, виступила у Женеві. Її пропустила, до речі, за ініціативою Італії, території Європейського Союзу. Це людина, яка є главою Ради Федерації, глава Ради Федерації, Федеральних зборів Російської Федерації, яка 22 лютого 22 року дала дозвіл Путіну на введення військ на територію України. Вона є співучасницею злочину, вона є підсанкційною, і вона виступила в Женеві з високої трибуни. Як на це реагувати взагалі? Що це сталося?
Ну, перш за все, я хотів би таку довідку зауважити, що вона не є етнічною українкою, вона не є українка, вона народилася у Шепетівці.
Я сказав уродженка,
Так, вона народилася у Шепетівці, бо її батьки в зв'язку з тими радянськими переїздами там просто в той час перебували, а Шевченко – це її вже прізвище за чоловіком. Тому вона ніякого стосунку навіть до нашого народу не має, навіть ну, там опосередковано. Крім того, я хочу також нагадати, що приїхала вона не одна, їх приїхало 13 осіб, в тому числі великий імперіаліст і фашист Толстой, в тому числі Слуцький, який був членом делегації Російської Федерації на перемовинах у Стамбулі, і загалом їх було 13 осіб. Я також мушу сказати, що Швейцарія погодилась на ці санкції, а також європейські країни, і питання в тому, що їх пропустили. Але найбільше питання стоїть до України, як не дивно в цьому питанні, тому що давайте відслідкуємо офіційні сайти повідомлення, сторінки Посольства Швейцарії в Україні. 0, 0, 0 з цього приводу.
Я нагадаю, що там послом пані Венедіктова.
Так, і яка нібито має, ну як нібито, яка має юридичну освіту.
Так.
Нуль до приїзду, нуль після приїзду до сьогоднішнього ранку. Сторінка міністра закордонних справ Сибіги, екскурсії послам, показування документів в архіві 0, 0, 0. Лише на другий день після того, що сталося, з'явилася квола реакція, одна заява. Офіційна заява від речника Міністерства закордонних справ. Отже, такі форуми плануються заздалегідь. Ті, хто мають на них перебувати, вони узгоджуються заздалегідь. Форум – це жінки, членки парламентів європейських країн, тобто це солідний форум. З українського боку, до речі, поїхало тільки 3 делегатки. І я хотів би запитати наших глядачів, які цікавляться політикою. Ви про це чули? Ви чули їхні виступи, ви чули їхні заяви, тобто що вони там робили? Зато я вам скажу, що цитати Матвієнко перелилися не лише в російські пропагандистські канали, а по всьому світові. І друге,
Пане Павле, я вас на секундочку урву. Я хочу, щоб ми зараз, ну, ви продовжите говорити, а ми просто продемонструємо кадри, що делегації окремих країн, не скажу, що просто всі, вони залишили залу, коли виступала ось ця Валентина Матвієнко, яка є главою Ради Федерації Російської Федерації. Тобто деякі делегати, вони вийшли. Ну, це до честі цих людей, вони, очевидно, не могли її не пустити, не могли її відтягнути від трибуни, але я не знаю, чи там, до речі, чи могла б українська делегація робити те, що робиться в українському парламенті, блокувати трибуну, навряд чи. Ну, але давайте продовжимо цю історію. Та дійсно, я, знаєте, я одразу хочу ще додати барв сюди. Ця от особа, Валентина Матвієнка, злочинниця, яка причетна до початку війни в Україні, вона дала дозвіл Путіну, нагадаю, ввести війська на територію України 22 лютого 22 року. Вона, виступаючи з трибуни, сказала, що в Україні нацисти, і закликала делегатів відвідати Донбас. До речі, можна відвідати, там зараз воду раз на 3 дні привозять в Донецьк. А от українська сторона, або, ну, це ж відповідальність, та? Можна зробити просто було відео, або показати його, продемонструвати, підготувати, показати Бахмут до того, як там, як були нацисти, та? Коли там, і коли прийшли з Росії освободителі. Показати Маріуполь, навести цифри
ну, я вам скажу, що
кількості загиблих, показати міста Мар'їнку, Авдіївку, Попасну, яких вже нема просто, не існує. Ну от хоча б так, демонструвати це, будь ласка.
Все це становище виглядає дуже дивним, якщо не вживати більш жорстких слів, тому що, ну, я вже згадував, що було все заплановано заздалегідь. Жодної реакції з українського боку не було. Ні Офіс президента, який насправді керує зовнішньою політикою, ні Міністерство закордонних справ, яке мало би формально, хай буде, але теж керує, ні посольство, ні посольство в тій самій ж Італії. Я більше скажу, те, що наші з Банкової стільки рекламували про співпрацю з закордонними українцями, 8 мільйонів в Європі майже українців, можна було б діяти через м'яку силу. А там, здається, вийшло в Швейцарії на площу лише 5 осіб, які самі вирішили це зробити. Тобто не те, що не було офіційних заходів протидії, не було навіть спрямовано громадські організації, не було навіть зосереджено українську діаспору і еміграцію. Я нагадаю, Швейцарія, там під боком Франція, через горочку перейти, і там вже Німеччина, і так само Італія. Тобто за бажання всі ці дії, тобто превентивні дії, а також по ходу цього всього можна було би організувати. Крім того, не було ніяких заяв у пресі, не було заяв у пресі і через засоби там інтернету і масового сполучення щодо засудження, не було ніяких протестів до Італії з приводу цього.
Та, пане Павло, я, можливо, ще скажу з цього приводу.
Тобто фактично складається враження, що...
У нас просто ще одна тема, а ми вже не встигнемо тоді її обговорити.
Секундочку, я хочу закінчити, що складається враження, що офіційний Київ сприяв мовчки тому, що відбулося.
Та, будь ласка.
І це мусить нас навести на деякі роздуми.
Так, бо, знаєте, коли Джей Ді Венс, там була дискусія в кабінеті на підвищених тонах, де був президент Зеленський, Трамп і Джей Ді Венс, то українці його трохи підблокували десь там на якомусь гірськолижному курорті у США. А це коли приїхала військова злочинниця, ну, фактично, та тут немає людей, якось дивно. Добре, важлива тема. Комітет Верховної Ради з правоохоронної діяльності затвердив, ну, фактично підтримав законопроект президента Зеленського щодо НАБУ та САП. Завтра має відбутися голосування. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, цей законопроект, наскільки він поверне незалежність НАБУ та САП, і чи щиро хоче Офіс президента, скажімо так, зробити ці органи незалежними? Ну і знову ж таки, що переможе, і яка може бути реакція Європейського Союзу, якщо знову щось піде не так?
Власне, почну з кінця. Реакція Європейського Союзу заявлена як неофіційними колами, тобто окремими дзвінками посадових осіб, в тому числі Урсули фон дер Ляєн і голів окремих держав, так і офіційними шляхами. Було офіційно попереджено про замороження постачання грошей Україні. Особливо це стосується цивільної інфраструктури, відновлення господарства, державного бюджету тощо. Тобто воно відіб'ється на всій Україні, тобто на тилу, і в тому числі на військах непрямим озброєнням, а те, що тил і те, що держава має забезпечувати армію. Тобто цей удар буде всебічний, і провину за це ми мусимо покладати не на депутатів, тому що ці ідіоти нічого не варті і нема чого на них звертати увагу, тому що вони ніхто, а безпосередньо на тих, хто є за ширмою, чиїми маріонетками є. А це означає, що вся провина, а вже вийшли ті відомості і ті розслідування, і вспливають просто огидні факти, як це все готувалося. Це навіть не було спонтанно. Для депутатів це було спонтанно, а спецоперація готувалася за місяць до цього. Це означає, що це був цілеспрямований, усвідомлений, що головне, крок. І ніхто не сподівався на таку реакцію. Щодо громадянського суспільства вважалося, що залякуванням тим, що всі будуть російськими агентами, не дасть людям можливості вийти з протестами. А щодо Європейського Союзу, як завжди, розраховано, у нас війна, куди вони дінуться. Але вийшло, зрештою, не так. І це дуже важлива, болюча тема для всіх, хто слухає просторікування про шлях у Європу. Це ще один доказ, що слова і справи – це зовсім різні речі. Це стосується і того, який в нас міністр освіти, віце-прем'єрка з кримінальними позовами до неї, яку зробили, ну, нема, послом зробили начальником агентства щодо Америки. Це стосується Чернишова. Це можна перелічувати цілий вагон цього ешелону порушень Конституції, законодавства. І виходячи з цього всього логічного ланцюжка, з тих всіх справ, що діються, я мушу сказати, що я не вірю в тому, що президент України і його оточення усвідомили помилку, так би мовити. Це не була помилкою, це був цілеспрямований крок, і вони спробують зробити ще раз обійти. Я нагадаю, що в першому читанні, того, що давалось на обговорення, цього не було, цих правок, які з'явилися в другому читанні. Це називається маніпуляції. Я нагадаю про закон про так зване поліпшення роботи Національної гвардії, де було насправді прошито розгон і стрільба по демонстрантам, який провалився, але буде знову обхід, другий хід. Тому ми можемо говорити про те, що насправді питання стоїть не про антикорупційну незалежність і достовірність, а про рятування свого оточення і про те, як обманути Європу і світ, і нас з вами.
Та, ну, обманювати всіх не вдасться. Я лише щодо оціночних суджень хотів сказати, пане Павле, щоб в нашому етері не звучали там слова, ну, які оцінюють трохи некоректно народних депутатів, які б вони не були, їх обрав народ, та, ну, ми все ж таки, як засіб масової інформації, маємо дотримуватися певних правил.
Більше того, я нагадаю, що я нагадаю, я зрозумів. Я також хочу, я перепрошую.
У нас буквально 40 секунд на завершення, та.
Да, пане Василі, але тут є Ще є один нюанс, в тому числі і процедуру подання цього нового законопроекту, тому що порушені процедури, і він завжди може бути підважений. І тому гра продовжується. Я нагадаю, що буду розглядати не один, а три законопроекти. І все це говорить про те, що маніпуляції продовжуються, і що українське суспільство має бути пильним, пильним як ніколи, як ніколи, тому що саме під вибухи гармат і під крові і втрати українського населення, під героїзм наших хлопців і дівчат ЗСУ, дехто хоче вкрасти в нас країну.
Я вам дуже дякую за відвертість, перш за все, і за те, що долучилися, за ваші фахові коментарі. Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, громадсько-політичний діяч і поет, також був з нами в етері.